Якби ми хотіли миру, реального миру, ми б шукали можливості переговорів з російською стороною. Проявляли би, знову ж таки, як я казав раніше, якусь мудрість, гнучкість, якісь шукали би не тільки а, точки конфлікту, да, за що ми там маємо мстити, що ми маємо не пробачати росіянам, да, кожну там, е, е, все там з чотирнадцятого року пригадувати і все там, що було не так, аж вздовж до часів там Російської імперії, все пригадувати під мікроскопом, що нам росіяни зробили не так. А шукали би, що між нами є спільного, а спільного між нами дуже багато, і якщо ми так беремося критикувати наше спільне минуле, це наше спільне було минуле, Російська імперія та Радянський Союз, то в усіх самих кризових і важких періодах, наприклад, Радянського Союзу, ми теж, українці, винні, тому що ми були співучасниками усіх цих подій, коли ми там згадуємо і Голодомор, і, і Другу світову, і, і Афганістан, і абсолютно всі ці події, це ми робили разом. Ми були співучасниками е, усіх благ і усіх негараздів, які були за часи Радянського Союзу і за часи наших співвідносин з Росією там після розпаду Радянського Союзу. Треба все ж таки, ну я за те, щоб брати колективну відповідальність за усі наші конфлікти. У нас в Україні зараз дуже яскраво проявляється, буде ще сильніше проявлятися розкол суспільства. І от на сьогоднішній день ми маємо, наприклад, от таких особистостей, от те, що там часто в телеграм-каналах прям їх е, мількають вони, такі як там Корчинський або там цей колишній військовий Дикий, да? Тобто такі люди, які, ну, їх можна сміливо класифікувати як люди з такими ультранаціоналістичними поглядами, що вони радикально проти Росії, усього російського, і вони е, так радикально за таку прям е, ідею абсолютно такої української України, от в, в тому, в тому виді, в якому вони там собі, якби, ну, як вони там це пропагують. Те, наскільки вони самі вірять в цю ідею, наскільки це із міркувань якоїсь власної вигоди вони просувають такі ідеї, що там з вісімнадцяти років треба всім йти воювати, треба нам всім кістьми прям лягти за таку Україну, яку вони хочуть. Наскільки це заради вигоди, наскільки це реально вони живуть цими ідеями, це окреме питання. Але ну, багато в нас таких людей, які от, от візьмемо от, першу групу людей, так, соціальну таку от вибірку, яка у нас зараз максимально... Це може бути Не більшість населення України, але це однозначно мільйони українців, які живуть в Україні і які зараз, по суті, задають ритм, задають нам якби повістку, повістку нашу інформаційну, да, і це, по суті, соціальна група номер один, яку захищає та відстоює наш президент України. От, наприклад, навіть блогер Стерненко, теж яскравий приклад, один з самих популярних українських блогерів, або там Притула, да, з Тернополя родом, наскільки мені відомо. Тобто багато людей, з одного боку, популярних наших там блогерів, політиків, військових, які живуть зараз у Києві, да, там ведуть свою діяльність блогерську, волонтерську, політичну і так далі, і так далі. І вони е, за те, щоб нищити, нищити росіян, кістьми просто лягти, е, не своїми, так, чужі там положить, там, да, молодих людей там, за національну Україну. І в противагу ним, в тому ж, в тій же столиці України, в тому ж місті з ними живуть люди, які нахабно просто пропихують а, от, ну, свою просто зверхність, якусь таку а, на генетичному, можливо, навіть рівні, якусь таку відразу до а, взагалі усього українського. Що це от просто якась така зверхність і відраза в людях. А є третій тип людей, це такі, я думаю, їх більшість, це люди нейтральні, м'які люди, м'яка сила, які, в принципі, вони можуть і хтось українською спілкується, хтось російською мовою серед цієї групи людей. Це така сама змішана група людей, але їх ключовий спільний знаменник, вони пливуть течією. Тобто ти, якщо президент нормальний, прямо кажучи, нормальну повістку дня задає, нормальний там темп, курс, куди розвиватися, там нормальну національну ідею там е, просуває, то оця от більшість людей, оця третя група, вона буде плити за цією течією і нормально буде собі плити, і ну, все буде нормально, гармонічно. А, якщо ж а, наш президент, там, наприклад, дуже так яро продовжує топити за першу групу людей, за таку, за ультранаціоналістичну Україну, тобто, грубо кажучи, повістка дня – це лягти кістьми нам усім, здохнути, аби не прийняти взагалі нічого російського, аби від Росії взагалі там е, закритися е, залізним занавісом. То оця от третя, сама м'яка, але у той же час сама масова група людей, українців, вона буде пливти за цією течією, вона буде підживлювати, підсилювати оцю повістку дня, тому що от президент дав цю, задав цей ритм, задав цей напрям, а люди пливуть за течією, їм задали от таку течію, вони пливуть за цією течією. І виходить така проблема, що Якщо президент починає служити, виконувати, реалізовувати ідеї першої або другої групи людей, так, які обидві як дві крайності, українофобська та русофобська, тобто перша група націоналістична. Я не кажу, що всі націоналі... націоналісти, я не хочу всіх націоналістів під одну гребінку, але дивимося правді в очі, більшість людей, які себе ідентифікують як націоналісти, вони автоматично, якби вони самі себе так ідентифікують автоматично як знак рівності націоналіст, знак рівності русофоб, ну якби по замовчуванню, апріорі. І українофоби – це друга група людей, які е, з ремаркою в лапках, да, наразі вони латентні, вони так відкрито зараз себе не проявляють, тому що ну, не ті часи, щоб відкрито так проявляти себе. От, якщо президент служить першій чи другій групі з цих людей, е, то третя група – це більшість, це м'яка сила, це люди, які, е, як скажеш, так і зроблять, це, ну, це насправді більшість. Вони будуть підживлювати, вони будуть підкріпляти, будуть фундаментом та опорою для тої групи людей, яку просуває президент. А щоб президент просував якусь ідею більш гармонічну, яка б не призводила до ще більших руйнувань і ще більших загострень нашого конфлікту з Росією, то як мінімум, ну, має бути інше оточення у Володимира Зеленського. Там, ну, не знаю, мені взагалі важко зараз е, конкретно оцінювати нашого президента, його дії, тому що там, е, якщо так в двох словах, настільки вже все запущено, що е, з ним настільки все вже важко і погано, на мою думку, що він вже якийсь шлях пройде, він дійде до якоїсь там критичної точки, після якої буде інший президент, який буде вже працювати з наслідками е, усієї політики адміністрації там Зеленського, і це вже інша людина, на мою суб'єктивну думку, буде це все виправляти. Якщо на чистоту, то ми всі, ну, не, не всі, ні, але більшість українців, вони досі багато дивляться, слухають і російський контент у себе там вдома, десь на Ютубі і так далі. І це чесно. Ну це тому, що нам мало тільки того, що робиться в Україні. Нам все одно для душі хочеться як, якийсь серіал подивитися, якесь відео і російськомовний, і з Росії. І, до речі, ми з цим нічого не зробимо. Я вважаю, що з цим, ну, це безглуздо з цим боротися. У нас насправді спільний культурний простір з росіянами, і ми до цього повернемося, тому що у нас спільне історичне минуле, у нас багато спільного, ми дві різних частини одного цілого. Тобто у мене такий дуже філософський погляд, при тому, що я усіма руками за максимально самостійну Україну, щоб вона розвивалася. Але Україна не, не зможе бути самодостатньою, якщо е, закриється залізним занавісом повністю від Росії. Так само, як і Росія без України, вона теж пропаде.
Тому я за те, щоб це звучить дуже абстрактно, по-філософськи, до цього довгий шлях, дорога стежка лежить до цього, але е, нам буде спокій на душі і процвітання, і гармонія буде у нас не в НАТО, не в Європейському Союзі, а коли ми е, зможемо якимись складними новими сучасними шляхами, новою сучасною дипломатією, е, багаторічним шляхом прийти до нових відносин з Росією. Без Росії, ну, нам, ми пропадемо. Ніяка Європа, ніякі там євроатлантичні альянси не зроблять нас мудріше, сильніше, культурніше, в жодному, ну, в жодному разі. Я в цьому просто впевнений, я це знаю. Це інші люди з іншим менталітетом, і вони нас використовують в своїх цілях. Особливо це за останні три роки проявляється, як у нас використовують. Як я розумію, от ключова проблема, чому ця кончена війна продовжується досі, тому що нашою країною, як і світом в цілому, управляють на сьогоднішній день кончені егоїсти. І більшість українців несуть пряму відповідальність за те, що пачками гинуть такі от прості хлопці, як багато моїх знайомих загинули у цьому році. Чому я вважаю, що винен не тільки там абстрактний там собирательний образ там якогось депутата, да, якийсь там депутат, якісь там олігархи, якісь там люди, які напряму вилучають вигоду з цієї війни, да, якісь там командири окремі, м'ясники там винні. На мою думку, взагалі винні всі по одній елементарній причині, тому що більшість українців кончені егоїсти, які дивляться на цю війну без душевних якихось переживань, тому що серце просто розривається, не знаю, в мене просто душа плаче. Мені дуже важко морально, я з останніх сил взагалі живу, якщо чесно, з останніх моральних сил. Дуже важко третій рік підряд жити і е, пропускати через себе стільки новин е, про те, як на очах просто дуже багато хороших знайомих людей, е, от просто вони, от, ну, от по щелчку пальця, як вчора був живий, а сьогодні його вже нема в живих. Вчора був здоровий, сьогодні каліка. Що наскільки це стало легко, отак от втратити своє здоров'я, втратити своє життя, наскільки це цинічно стало легко. І це страшно інфантильно в усьому звинувачувати росіян, в усьому звинувачувати владу, при цьому взагалі не маючи жодних питань до самого себе. А проблема в кожному із нас, в українцях, особливо, звісно, в тих, кому максимально фіолетово на війну, проблема в нашому конченому егоїзмі, що кожен думає тільки про себе, про своє життя, свій комфорт і нічого більше не переживає ні серцем, ні душею, на душі, а за душою ніфіга. А за душею, а за душою просто порожнеча у більшості українців зараз. Бездушні, ми перетворилися в таких самих бездушних, смердючих, гнилих істот, яких знаходили серед росіян на початку повномасштабної війни. От вся ця от От все саме огидне, все саме найгірше, саме таке, усю відразу, яку в нас викликали росіяни на початку двадцять другого року зі своїми безчинствами на наших землях, оце ми все перетворилося в те болото, за яке е, дорікали росіянам. Ми перетворилися, вся наша країна перетворилася на це болото через е, наш кончений егоїзм і нашу байдужість до, е, Україн... до наших українських солдатів, до наших страждань. І ще важливу думку хотів сказати е, по темі ставлення до війни. Більшість українців дивляться на цю війну не як на е, чиюсь втрату, чиюсь смерть, а дивляться абсолютно байдуже, з якимось ублюдочним азартом, як на футбольний матч. От сьогодні, наприклад, там е- провели, там, не знаю, Генеральне управління розвідки чи там якісь там ес бе у, провели якусь операцію, там вдало розбомбили якусь багатоповерхівку там в Казані, да, або там десь е- в Москві. І хлопають в долоньки, радіють, да? Українці радіють, як класно там, там росіяни гинуть, як класно, в росіян там теж вибухають наші дрони, як це все класно, як класно, ми там шмат Курська там відкусили, да? Як класно, ми взяли там в полон декілька корейців, там, північних корейців. Радіють кожному, навіть самому маленькому дрібному успіху е, наших військових. Да? А коли ми щось втрачаємо, то тут включається просто егоїстична байдужість, що а, ну коли у нас хтось вмирає, там хтось щось втрачає, ну просто начхати, просто, ну, особливо мене просто добивають оці от коментарі «Борони вас Боже», там «Боже», ці от молитви, ці ублюдочні смайлики з молитвами, які там ставлять всякі, в основному жіночки на фейсбуках, що вони росіян моляться за смерті росіян і моляться за здоров'я наших воїнів. Це дуже страшне богохульство і страшна огидна брехня. Нема такого. Це проти Бога. Молитися за чужі смерті, молитися за чуже життя. Ти або, ти або на стороні зла і просто всім бажаєш смерті, або ти всім бажаєш добра. Не, не можна відокремлювати людей по національностям. Це якісь базові такі речі, які, про які люди забувають, про самі базові речі, які ще були в Біблії описані дві тисячі років тому, про які там філософи говорили, про які там, ну, про які говорили ще філософи навіть там сто років тому, радянські люди, про які говорили у своїх фільмах. Тобто базові моральні цінності повністю втрачені, залишилося тільки а, вигода, да, питання, а наскільки мені вигідно, а наскільки мені не вигідно, що продовжувалася війна. І по такому принципу на серйозних щах а, там Путін, Трамп, а, Зеленський, особливо, особливо Трамп, він весь світ ділить так на чорне і біле, наскільки вигідно, наскільки не вигідно якісь там бойові дії продовжувати. Да? Тобто у Трампа логіка, що я зупиню війну, якщо це буде невигідно. А якщо це буде вигідно, то я вооружу до зубов українців, зроблю їх ще сильніше, аби болючіше зробити Росії, щоб нав'язати Росії свою волю американську українськими руками. Тобто психологія вигоди – це перше, що нам, що у нас зараз ну, закладено в нашому суспільстві, як наші цінності, це нашим президентом, нашою владою, це нам диктується як цінність, розумієте? Це на рівні релігії, на рівні філософії, на рівні взагалі, це ми цим дихаємо, цими цінностями. І друга цінність – це просто ублюдочний такий азарт, що якщо наші там перемагають у війні, як у футболі, от я уявляю, якби зараз лікували більшість українців, раділи би, щиро би плескали в долоні, якби наші українські військові зараз відвоювали би усі території. І ніхто б навіть не на секунду, на жодну секунду не задумався б, скільки е, скалічених е, по, по ту сторону, таких самих простих там Ванік, Сашик, Петік, Колік, які просто народилися під іншим прапором, під іншою країною, але це такі самі прості пацани, як наші українські військові, такі самі Ваньки, Петьки, Колі, е, як вони там горять, в них там, е, ну, як вони калічаться, вмирають. Про це ніхто не думає. Головне, як в футбольному матчі, да, хто забиває більше там голів. Ми забиваємо голи, ми радіємо. Якщо нам забивають більше, ми не думаємо про те, скільки у нас там гине людей, калічиться, ми думаємо тільки, хто там перемагає, хто програє, і думаємо про те, наскільки особисто мені це вигідно, невигідно. Тобто люди, люди думають про якісь там криптовалюти, ем, в яку кріп, криптовалюту вкластися, як якось нелегально звалити з України, там, да, щоб жити десь за кордоном, не, не боятися цих повісток, цих, щоб тебе особисто там запхали на війну. Але ніхто не думає, як е, нам міняти відносини з нашим візаві, з росіянами, як нам будувати так е, відносини, щоб ми перестали, е, я підбираю слова, щоб матом не висловлюватися, щоб ми перестали довбати один одного по голові е, артилерійськими снарядами.